Це у нас така сьогодні прощальна прогулка по улюбленим місцям Ванкувера, тому що вже все, через 2 дні ми виїжджаємо, будемо збиратися, вже їхати.
Ай! Ой!
Хак-хак. Це дівчинка Хак, Маруся.
Не дадимся.
Так. Ну що скажеш, Ксюха?
Ва!
Є сумуємо чи не сумуємо?
Не сумую.
Чи їдемо без суму?
Без суму.
Ну да. Приємно погуляти, але без суму будемо їхати.
Є міста для любві, а є міста для життя.
<laughs> Да.
Вон, па!
Ванкувер ми любимо, але жити тут.
Мама!
Ага. Там мама, папа і Маруся.
Мама!
Усі разом. Але ця поїздка, вона дуже, ну, вона дала багато. Вона допомогла переосмислити багато чого, зрозуміти. Угу.
Угу.
Ми довго міркували про переїзд і розглядали різні варіанти. І розглядали Австралію, розглядали Європу навіть, Португалію.
Угу.
Але зараз ми зрозуміли, що ні. <laughs> Про це ми вже не думаємо, вже спробували. Так чи ні?
Нет.
Ксюх, що скажеш?
Ні, Європа це не про нас. Нам треба,
Угу. Угу.
це, як це?
Па!
Одноетажна Америка.
Так, нам більше подобається північноамериканський lifestyle. Ми вже зрозуміли, що ми не любимо, де багато народу, один на одному товкуться. Нам треба спокійно, багато місця, щоб було.
Мам.
Оце наш lifestyle, а не Європа. Ну, взагалі, ти переживаєш за те, ти жалкуєш, що ми спробували, зробили цей крок?
Я.
Ну, пару тижнів жалкувала.
Перші чи останні?
Вже перший місяць жалкувала, коли ми приїхали. Потім якось окей, нормально. А потім пару останніх тижнів жалкувала. Це нормально.
Мимоная.
Рефлексія — це нормально.
Насимана.
Ну, да.
Насимана.
Це нормально, так.
Але головне — це зрозуміти, що важно для сім'ї, для життя
Папа. Мама. Ай. Ой. Да.
в глобальному сенсі.
О.
Не в сенсі, о, красиво, океан. Такі маленькі речі, як фітнес-центр або Дом з садом свій.
Так, щастя та комфорт, вони складаються з маленьких речей.
Можливо, не знаю. З маленьких речей, які я не можу навіть описати, ну, але, мабуть, люди зрозуміють.
Ай.
Ну да, наприклад, дуже неудобно, он, Маруся, вона сумує за її братами та сестрами, а вони сюди не можуть так просто добратися. Ми звикли, що вони кожні вихідні до нас приїжджали у гості. Тобто ми нехай там і збиралися на там 2-3 години разом, але були разом, так поруч. І Маня
Угу.
могла з ними побачитися, погратися, а вже сюди вже так не доберешся. Ну і зрозуміло, що нам Північна Америка – це наш стиль життя. У Ванкувері нехай навіть не такі толпи, як буде в Європі. Так, в Європі там взагалі все буде це ще більше.
Їздити на скайтрейні чи на тролейбусі – це вже не наш вайб.
Ну, це не те, що на наш вайб, а Маша нам не дасть це робити.
А перебувати по півдня в пробках, давай на іншу сторону вулиці перейдемо, бо там гусь.
Так, Ксюха дуже любить птиць, дуже любить гусей, як їх бачить, так ми починаємо обходити їх п'ятою дорогою.
Я дуже люблю.
Так.
От так.
Так що
Ничего.
треба вибирати, що до душі.
Ну да, принаймні ми зрозуміли, що для нас дійсно важливо.
Але треба пробувати. Це важливо, тому що ми скільки? Роки 3 постійно перебували. Масенька, що треба поїхати кудись, треба щось попробувати, треба десь пожити, треба щось змінити.
Да.
Це не наше місце. Ну, як виявилось, наше.
Ну да, останні 3 роки нас ковбасило серйозно, як я казав, ми розглядали різні варіанти, навіть розглядали варіант переїзду в Австралію, в Європу.
Принаймні ми вдвох.
В голові куча було всякого, але в останній момент ми вирішили, окей, давай ми спочатку спробуємо тут, по Канаді десь переїхати, подивимося, як ми все це у нас пройде. А вже після цього будемо думати щось інше. Ну і хорошо, що ми спочатку це зробили тут, по Канаді, а не поїхали кудись далеко. Для того, щоб зрозуміти, що для нас дійсно важливо. І ми, я сподіваюся, зрозуміли. Ти зі мною згодна?
Отак.
Ну так то воно так. <laughs> Да. До речі, з Ксюхою, з дружиною ми дуже часто...
Просто це дуже, ну, нервове, складати речі, приїжджати, все це
Ага.
Просто. Але це дрібниці.
Ну да, є багато незручностей з цим пов'язаних.
Бо я, наприклад, нервувала більше і більше не хотіла, як сказати, більше, ну, відчувала дискомфорт, коли ми переїжджали сюди, в Вінніпегу. Але зараз я більше відчуваю, що я повертаюся додому, і тому це якось не так дратує.
Допомагає.
Ну, вже не так дратує.
Не так дратує.
Бо я знаю, що я знаю, куди я їду, я знаю вже, куди я поїду сразу, знаю, що я буду робити.
I said this is an extreme sport.
Тобто,
Ну да, є якась впевненість, що повертаєшся в знайоме місце, в знайомі місця, де все знайоме, де все подобається. Ні, не все подобається. Не можу сказати, що там Вінніпег – це рай на землі. Так, тут, ну, казати про це – це глупо.
ну, не саме прекрасне, не саме місто, але
Але, да, не саме прекрасно. Але для нас воно оптимально, воно нам дає все те, що нам потрібно для того, щоб відчувати себе класно. Як вже казав, я чудово розумію. Угу.
особливо люди.
Ну да, люди в Вінніпезі – це щось таке особливе.
Вони дуже не дарма вона зветься Friendly Manitoba. От не дарма. Де ми були? В Бритиш Коламбії, в Альберті, в цей Онтаріо.
Онтаріо.
Ну, Манітоба — це щось особливе.
Ну да, Манітоба – це особливе. І вона тим і знана, так, що там люди, дружні люди. От. Коротше, друзі, ми не сумуємо, у нас все класно, все гаразд, ми повертаємося додому.
Коротше, треба пробувати міряти на себе,
Не боятися ризикувати.
і не боятися робити mistakes.
Помилки, да, помилки.
Тому що це не mistakes, а experience.
Правильно?
І це, як це сказати, перезагрузка.
Да, це.
Перезавантаження мозку, і ти розумієш, що насправді тобі треба.
Да. Причому таке класне перезавантаження. Друзі, до речі, напишіть мені, будь ласка.
Трошки expensive.
Угу.
<laughs>
Да, ну, наше життя, на жаль, воно все таке, так, воно не дешеве і не безкоштовне. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео. Чи ви хочете, щоб ми з вами ділилися нашим досвідом в такому форматі? Дуже важлива ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте, знов-таки, підтримати нас вашими вподобайками. І якщо ви не підписані, підпишіться на наш канал. А я на цьому з вами буду прощатися, і ми зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Да, і он Маруська вам також кричить: все, до побачення.
<laughs>